Election Day has arrived in Canada. I'm Ryan Funk here with you with U Multicultural to bring you your 2025 general election coverage. As Canadians head to the polls, we've been speaking with community members right here in Winnipeg to hear their perspectives. From hopes to concerns, they're sharing what matters most to them this election and what they want to see for the future of our city and country. Let's dive into the voices shaping our community with Ostap Skrypnyk.
Чи є в української громади спільна стратегія, за кого голосувати? Чи голосуємо кожен, як вважає за потрібне, кожен за себе?
Взагалі громада є дуже велика, правда? І я думаю, що всі політичні думки від правої до лівої і так далі, все посередині, ви можете знайти людей, які мають різні політичні думки. То сказати, що громада якось має як блок голосувати, є неможливо. І я знаю, що Конгрес українців Канади на кожні вибори висилає по партіях такий запитник, де вони по певних питань і питають, що ті партії хочуть, або яка їхня позиція, становище партії по яку-небудь таке питання. То можна знайти легко на сайті Конгресу, до www.ucc.ca, і там буде щось Election Survey. І кожна партія посилає свої відповіді на ці питання. Там багато, там щось 6 чи 7 сторінок питань, там є досить чіткі опитання. Ну, добре. Я знаю, що Конгрес закликає членів громади, щоб вони на то подивилися, і тоді знаєте, приймали якесь рішення особисто. Конгрес, я думаю, би не міг нікому ніколи казати, як голосувати, то би було, я думаю, знаєте, антидемократично, по-перше, і <laughs> українці не люблять слухати <laughs> людей взагалі, чиновників, то вони б робили, як вони хотіли, все ж таки. То ліпше є типу піти на той сайт, побачити, що ви, і тоді прийти до своє власне вирішення, як має ця людина голосувати.
А з якими основними викликами стикається українська громада в Канаді сьогодні? Які теми, на вашу думку, найбільше цікавлять українців?
Окей, знову це питання. Є 1,3 мільйон людей українського походження. Третє, четверте, п'яте покоління, ми можемо сказати, має суто такі канадські проблеми і питання, які вони хочуть, щоб уряд чи політичні партії вирішили на цих виборах. Значить, новоприбулі, ті, що приїхали за останні 3-5 років, мають інше бачення. На жаль, вони не можуть голосувати. Але, скажімо, організації чи люди, що цікавляться з як допомагати іммігрантам, як допомагати новоприбулим, то це, то ж ви, як ви сказали, всі питання навколо роботи, Імміграційне питання, як дістати той PR, чи можна, як податися. Це ціле питання з work permit. Знову, 300 тисяч українців приїхали до Канади за останні 3 роки. Багато з них тепер мають певні, кінчаються їхні work permits, вони не знають, як піти далі, що станеться з їхнім PR, як кажуть. Я думаю, що є ті, що Конгрес і інші українці цікавляться, хочуть якимось способом дістати відповідь від політичних партій, що вони з цим феноменом зроблять, правда? Бо це є велике питання, це такі людські проблеми, як допомагати окремим людям, як вони мають прожити, як вони мають планувати своє життя. То ми багато, я знаю, що багато є розмови по всяких форумах і на фейсбуках і так далі, і ставлять питання, ну що така партія буде робити про безробіття, що така партія буде робити. Я думаю, найголовніше є з цими імміграційними питаннями. Бо люди вже тут 3 роки були, вже четвертий, п'ятий, шостий рік, що зробити. Так, і також є така цікава проблема в Канаді, що розділ обов'язків, правда, федеральний уряд, але певні такі речі, що воно має відповідати за, наприклад, імміграцію чи, знаєте, то, а провінційний уряд має інші. То дуже часто на виборах до федерального уряду ці питання ніколи не будуть вирішені, бо це справді відповідальність провінційного уряду. І це є така часом люди не розуміють, що різні рівні адміністрації мають інші ролі і інші відповідальності. Але все ж таки, я думаю, що це питання навколо імміграційне є таке питання номер один, від того всього інше йде. Тоді для всіх канадців є питання безробіття, для всіх канадців є питання житла, і нічого таке унікальне. Тепер питання номер один і все є підтримка України. Як Канада може підтримувати Україну? І ми мусимо сказати, що, знаєте, українці, майже всі канадські партії, принаймні так публічно, вони однаково є, що засуджують Росію за агресію, кажуть, що Україна має отримувати допомогу. Як то буде виглядати, кожна партія може трошки інакше ставитися, чи то є такий великий пріоритет для партії А, як то партії Б, ми то побачимо в кінці. Але громада і виборці над тим мають, знаєте, ставити тиск на уряд на майбутнє, як вони мають допомагати Україні. Ця війна багато що змінилося в відношення громади до держави, правда?
Бо раніше це може було бути про культуру, збереження ідентичності, мовні курси для збереження української мови, трошки підвищити рівень або не рівень, або число іммігрантів. Бо перед війною було дуже мало. Знаєте, на рік 2-3 тисячі людей з України іммігрувало до Канади. Знаєте, очевидно, по війні, як вже війна вибухла і цей ковід вийшов, то вже їм є 300 тисяч. І знаєте, і так, знаєте, сама питання існування України не було раніше, правда, то було, і вона існує, вона буде продовжувати, треба трошки допомогти з цим, якісь програми, як допомагати, скажімо, охорони здоров'я в Україні. Але тепер ми маємо такі, знаєте, супер важливе питання, чи Україна має вижити через цю війну. І громада, і КУК, і інші організації дуже цікавляться, як політичні партії ставляться до того питання, яка має бути допомога. Тепер і також маємо ці зовнішні, скажімо, впливи від Америки, правда, якщо як Трамп ставиться до України. І це трошки змінило, як ми мусимо працювати в Канаді. І взагалі всі діаспорні громади по світі мусять своїми урядами працювати, щоб, знаєте, забезпечити допомогу для України.
Чи достатньо політиків українського походження? І що ми можемо зробити, щоб їх було більше, і як розвинути культуру, просувати своїх?
Ну, то є дуже цікаве питання. Бо, знаєте, в 60-х, 70-х роках, знаєте, молоді активісти вирішили, ага, нам треба мати більше вплив на уряд. І єдиний спосіб, що це можемо зробити, якщо ми стаємо активними членами різних партій і беремо участь, посилаємо наших кандидатів, щоб наші люди були вибрані до парламенту чи до провінційних рад і так далі. То загальне питання є так, бо було бажано мати більше українців. Тепер, не так багато людей хочуть стати депутатами. Вона є просто така невдячна праця, правда? І тяжко знайти, щоб хтось сказав, добре, я покину свій бізнес на 4 роки, я покину свою сім'ю, я свою кар'єру зупину і піду в політику, знаєте, з того не можна нажитися, як може в інших країнах, де люди йдуть в політику для інших причин. Тут то справді є, вони себе до певної міри присвячують, бо то, знаєте, кінчається їхнє нормальне життя, і вони мусять то відложити 3, 4 чи 5 років або повернуться. То це є тяжко знайти. Але так, воно було дуже бажано. І знаєте, кожен раз, що є вибори, то ми переходимо, є такі люди, що дуже цікавляться, шукають українське коріння якогось типу. Знаєте, він є, знаєте, четверте чи п'яте покоління, його прабабця була українкою, і з нього роблять великого українця. Він сам навіть часом не знає, що він українець, але з нього робить. Але ми хочемо з них зробити наших приятелів, щоб вони справді були для нас голос. То. Бо справді, як то все виглядає в партіях і в уряді, то багато є внутрішні розмови, правда, в коридорах і так далі. То нам треба. То, ну, такий цікавий процес, як то, знаєте, тут, наприклад, в Вінніпезі є кілька таких депутатів, які не є українського походження ніби, але десь там мають коріння українське, і ми з них пробуємо робити прихильників нашої громади, прихильників наших справ, наших питань, прихильників України. І, знаєте, і вони через те, що вони політики, вони хочуть, щоб хтось за них голосував, то вони нам ідуть на зустріч, правда? Що є така, треба, щоб пам'ятати, знаєте, більшість, в принципі, різниця між партіями є дуже маленька. Правда? Канада є велика держава, всі вирішувати питання, там нема багато різних способів вирішити ці питання практично. І майже всі є і добре є, що майже всі депутати себе бачать як представників, як представника або всіх виборців, не тільки тих людей, що за них голосували, правда? То ця, скажімо, лобіїнг не є тяжко, тільки над тим треба працювати і так далі. Наприклад, як навіть, що є дуже гарно бачити, навіть люди, що не можуть голосувати, скажімо, новоприбулі, вони дуже часто, я бачу і в Вінніпезі, і в Торонті, я чую про це, мають зустрічі з депутатами, йдуть, кажуть свої проблеми, і той депутат є готовий з ними мати співбесіду. Очевидно, він все не може, він чи вона не може все що ж обіцяти, але принаймні той меседж, ми дали їм той меседж. Вони знають, що це є в майбутньому, на що ж вони повинні задуматися.
Чи є довіра до політичної системи серед української громади? Чому так або чому ні?
Довір'я до політичної системи в населенні є майже все в здоровій демократії досить низьке. Правда? Бо Люди є скептичні, там є багато цинізму щодо як працює і хто там іде, і чому вони йдуть, правильно чи неправильно, але це все існує. І воно дуже часто все йде дуже скажімо, поволим темпом, правда? То нормальна людина, він сидить і говорить при каві своїм другом, то він, знаєте, він не має високу опінію чи думку про політику чи про систему. Але навпаки, але також є то про те, що люди мають загальне довір'я до системи, правда? Вони знають, що, знаєте, не вірять, що не живуть в демократії, вони вірять, що це все чесно відбувається. Але як воно виходить на щоденному політичному житті, то вони не люблять. Наприклад, я вам дам приклад. Консерватори в Канаді 2 роки вже говорили про axe the tax. То є, значить, податок, який ми мали платити на так званий той carbon tax, правда? І, знаєте, бувший попередній прем'єр-міністр Трудо казав, що це є той carbon tax є дуже важливий, треба то дотримуватися. Він пішов у відставку, на другий день його заступник, той, що прийшов за ним, пан Карні, сказав, що ми не будемо продовжити з тим carbon tax, правда? І люди скажуть, ага, вони тільки то кажуть, бо вони хочуть, щоб за них голосували. Але вони насправді то ще вірять в той carbon tax, і це тільки є така політична гра, що вони грають. Well, окей. То дає людині, якщо може партія кардинально змінити за один день свою позицію, то люди мають недовір'я до тої і то, як то процес, як то відбулося. Але я все думаю, що це навпаки трошки треба бачити. Та вона партія слухала, що люди хотіли, бачили, що це не було популярний податок, і сказали: добре, ми, знаєте, як я кажу, по-латинськи колись сказали, знаєте, в перекладі, знаєш, голос народу – це є голос Бога, правда? То як народ <laughs> каже одна річ, то треба слухати до нього. І то воно, я думаю, є позитивно. То взагалі є така, та як я кажу, є така дивна ситуація, що люди скептично ставлять до політики, але мають довір'я в системі. І вони, і, знаєте, і то є така розвинута довга традиція, знаєте, 150 років канадської демократії. Це не є щось нове. Ми знаємо, що будуть вибори цього року, і ми знаємо, що за 4 роки будуть знову вибори, і що буде інша Колекція, скажімо, політиків, за яких ми маємо голосувати. І ми є терпеливі, як канадці, в цьому, знаєте. І слава Богу, що ми живемо в спокійній країні, де знаєте, кризи постійних нема, і що навіть ті кризи, що є, ми дуже рідко їх відчуваємо, <laughs> знаєте, в щоденному житті, правда? Це не є як Європа, де чи інші країни, де коли мають кризу, це насправді є криза. То, що ми думаємо, криза, я думаю, більшість країн світу не бачить це як щоденне якесь явище, нічого таке спеціальне.
Thanks for joining the U Multicultural team for your 2025 election coverage. Want some more insights? Head over to u-channel.ca. And don't forget to vote.